Чи може ідеальний помел кави змінити ранок? Сьогодні ми розпаковуємо та досліджуємо одну з найбільш популярних ручних кавомолок Timemore Chestnut C три E S P. Що приховує цей елегантний пристрій? Чим він відрізняється від інших моделей серії C три і чи зможе стати вашим ідеальним кавовим партнером? Давайте розбиратися.
Коробочка, яку ми сьогодні отримали, ну, натякає на мінімалізм. Усередині е, невелика інструкція, е, мішочок для зберігання, ну, о, власне, сама кавомолочка і щіточка. Коли отримуєте е, таку е, посилочку, обов'язково звертайте увагу на комплектацію. Е, ну, але саме головне, що ви повинні подивитися на жорна. Жорна повинні бути чистими, ідеально е, білими, ну, світлими, да, тому що вони сталеві, от, без жодних там якихось плямочок, там, без нічого. Тобто жорна повинні бути ідеальні, це головне. Е, ну, е, Timemore Chestnut C три E S P виглядає як е, справжня красуня кухні. Вона легка, вага всього лиш чотириста тридцять грамів. Е, контейнер тут зверху для кавових зерен містить до двадцяти п'яти грам зерен. Така у неї приємна матова текстура, тобто ну, от вона не ковзає в руках, її приємно тримати. Ну, поємник для мільйонної кави він відкрив-, відкручується дуже швидко, різьба така у нього невелика, тут буквально один оборот і все, і у вас поємник в руках. Тобто це теж, ну, не треба довго крутити, рукоятка така. І гумова подкладочка, тобто коли ставиш на стол, вона м'ягенька, так, ну, приємна, тобто елегантна, дуже Приємно так от тримаєш в руці. Ну, перше враження дуже, дуже такі приємні. От. Е, якщо порівняти е, серію E S P е, з іншими моделями цієї серії, кавомолки в цій серії мають е, кілька таких, я б сказав, провідних таких три моделі. Це C три, базова така універсальна базова модель, яка призначена, ну, вона е, е, універсальна для різних методів заварювання, для френч-пресу, для пуровера, тобто така стандартна. Модель C три Pro має більше е, налаштувань, і рукоятка в неї вона в неї згибається, вона така складна. Тобто, якщо її ставити на поличку, вона може бути трошечки зручніше. І е, ось C три E S P, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, вона створена з акцентом на еспресо і має е, дуже багато налаштувань. Головна різниця між цими всіми трьома, я б сказав, моделями, вона у жорнах і у можливостях налаштування степені помолу кавових зерен. Якщо ви любите еспресо, то ваш вибір E S P. Вона забезпечує більш точний та однорідний помел для цього методу. Як налаштовується? Налаштовується вона дуже просто. Тут бачите, от ми, кришечка, вона тут нічого не треба, просто тут, ну, тут такий гвинт, і на цей гвинт треба потрапити, і вона зверху отак от вдягається, і вона отак от. Відкручуємо контейнер, і тут в контейнері у нас головне йде, йде якраз оця, тут і знаходиться цей механізм налаштування. Тобто от тут є ціле табло тут, на ньому вони нанесли дуже багато різних маркувань. Тобто всі ці маркування, вони там, ну, предназначені полегшити вам якийсь спосіб налаштування цієї кавомолки. Але ну, всі до цього приходять, і ви теж до цього прийдете. Тобто головний такий спосіб — це ми беремо цей гвинт, бачите, і отут починаємо його закручувати. Закручуємо його до самого кінця, поки він не перестає крутитися. От, я його кручу.
От він в мене тут був. Все. Тобто, коли він дійшов до кінця, легенько так його все, ну, дотиснули, дотискати практично не треба. Тобто дійшов до кінця і все, далі його е, тиснути не треба, тому що таким спосіб можна пошкодити жорна. І потім е, ви починаєте рахувати кліки. Або, е, ну, механізм зроблений таким чином, що він е, не просто, е, значить, коли ми крутимо цей гвинт, ми фактично зменшуємо дистанцію між жорнами. Вона стає або більша, або трошечки менша. За що того, що ми зменшуємо дистанцію між жорнами, вони починають мелити більш дробну каву, от, давати більш дробний помел. Якщо ми е, робимо цю дистанцію більше, цей кліренс ми його увеличуємо, збільшуємо його. Кліренс, коли ми збільшуємо, то він нам дає каву більш таку зерністу. От. І це просто сам механізм створений цього. Але механізм, він так збудований таким чином, що ця дистанція, цей кліренс, він не робиться, якби коли ви крутите, і він плавно так повишається. Ні. Він зроблений таким чином, що він, е, ну, робить, він збільшується пошагово. Тобто тут так от зроблено, бачите, от я знаю, будете вам чути чи ні, але от я спробую. О, слышите? Клік, чуєте? Клік. Тобто ви настраюєте цей механізм по кількості кліків, які вам потрібні для того чи іншого приготування того чи іншого родзаю кави. Наприклад, для експресу треба там приблизно там шість-десять кліків, ну до дванадцяти, я б сказав навіть, тому що шість там воно буде більш така, один п'ять це буде так джезва у вас, бо вона буде така дробнютка, така ця кава буде як пил. А вже трошки, якщо ви зробите там шість-дванадцять туди, значить, то вона вже буде трошки збільшуватись. Тут треба ну, тестувати, тобто обов'язково перший раз, як ви тільки починаєте робити помел, треба подивитися, що у вас виходить, відкрутити цей контейнер, подивитися, яка у вас з'являється там кава і чи це вас влаштовує, чи ні. Якщо ні, то треба трошечки збільшити або зменшити цей помел. Ну, але так, на око більш-менш то виходить, що один п'ять це буде джезва, шість вісім цих кліків це буде е, еспресо, до дванадцяти кліків буде еспресо, для джезви, е, для френч-пресу буде двадцять вісім тридцять два кліки, тобто більше треба крутити цей гвинт. Так вона налаштовує, тобто практично жодних таких інших е, зусиль робити не треба, вона е, ну, дуже зручно зроблена. Я ж казав вже, що зроблена вона е, З, з душею. Зроблена вона з душею. Для тих, хто додивиться це відео на кінці, до кінця, в кінці я дам таблицю для налаштування цієї кавомашини для різних гатунків кави, яку ви будете готувати, якщо ви будете нею користуватися. Ну, з позитивних моментів. Позитивних моментів я би сказав, ну, по-перше, елегантний дизайн. Стильний такий, елегантний дизайн, приємно його тримати, вона ставиться на, як я вже казав, вона ставиться на стіл. Ну, так от дивишся, знаєте, от такий прилад, яким, ну, подобається користуватися. Універсальна для різних помелів, тобто вона має дуже багато кліків налаштування і е, дуже багато різних позицій для налаштування е, цього е, дистанції між жорнами, і вона можна з допомогою цієї кавомолки можна приготувати різні, різні види кави, які ви тільки там собі е, помислите. Е, спеціальні жорна E N B, е, вони зроблені, вони тридцять вісім міліметрів в діаметрі, зроблені вони з високо, високоуглеродистої нержавної сталі, для, і вони спеціально сконструйовані для точного помелу кави. Тобто після цього, як ви помелите каву в цьому пристрої, в цій кавомолці, вона у вас буде однородна. Тобто у вас не буде так, що у вас, ну, коли, наприклад, ви користуєтеся кавомолкою з ножами, то у вас там виходять і великі, і, і пиль, і середні, і великі, тобто різного роду. Там трудно виставити, щоб помол був однорідний. А тут помол виходить однорідний. Він виходить на ту, на той розмір, який ви зафіксуєте між, між жорнами. З недоліків. Ну, недолік я бачу тільки один. Якщо у вас велика родина, або якщо ви п'єте дуже багато кави, часто п'єте цю каву, і вам прийдеться, ну, робити цю процедуру, вона трошечки займає час. Ну, може ви навіть, ну, якщо ви не подобається вам цей ритуал, тобто, тому що приготування кави з допомогою цієї кавомолки, це вже виходить такий спеціальний ритуал. Вам треба насипати жорна, почати їх насипати зерна, почати їх крутити цю кавомолку. Це займає якийсь час. Якщо вам це не подобається, або якщо вам треба зробити на дуже велику родину, у вас дуже велика компанія, то тут, ну, трошечки робота буде у вас. Буде трошечки роботи у вас. Да? Якщо вам це не подобається і ви хотіли би, щоб у вас цей процес був більш е, автоматизований, то вам треба шукати якісь інші е, кавомолки, може бути навіть, можливо, навіть такі електричні треба шукати, тому що ну, з цим ви будете трошечки зайняті, буде дуже багато роботи. Щоб продовжити термін користування цією кавомолкою, її треба кожного разу, після кожного помелу, її треба чистити. Чистити яким чином? Ви відкручуєте оцей контейнер, його можна помити навіть водою, навіть з вживанням якихось там щотків до миття посуду. От. Але жорна всередині треба чистити щіточкою, оцю щіточку, от вони спеціально її дають, і тільки цією щіточкою суха очистка жорн, тому що, по-перше, у вас, якщо буде залишатися всередині якісь залишки цієї кави, ви, вони з часом будуть окислюватися на повітрі і вони вам попсують смак наступного виду кави. А по-друге, якщо у вас будуть залишатися залишки попереднього помелу кави, ви не зможете відрегулювати наступний раз жорна на той чи інший кліренс, тому що вони вам будуть заважати. Тому чистити треба її регулярно. Тобто пристрій дуже зручний, він дуже е, такий приємний. От, я надію, думаю, що вам він, мені він дуже подобається, і я надію, що вам він теж сподобається.
Таблиця, яку ви зараз бачите на екрані, зроблена за допомогою чат джі пі ті. Це дуже гарний орієнтир, а не стала догма, яку слід сумлінно виконувати. Експериментуйте з помелом. Легкі зміни в налаштуваннях всього на один клік можуть розкрити нові смакові ноти вашої кави. Timemore Chestnut C три E S P – це більше, ніж просто кавомолка. Це ваш перший крок до ідеального ранку та справжнього кавового задоволення. Якщо ви цінуєте смак і контроль над процесом, ця модель стане вашим надійним партнером. Тож, чи готові ви вдосконалювати свій кавовий ритуал, залежить тільки від вас.